Увага! Увага на доріжках.
Спортсмени наближаються до позначки 200 метрів. Останній віраж позаду, і зараз ми побачимо, яка ж команда у нас лідирує. Це номер 500 Анатолій Синянський, але наближається до нього і Олександр Каранін дуже близько передав паличку.
Так, друзі, попереду Дніпропетровська область. І за нею збірна команда Київської області.
573 номер Роман Корецький з Дніпропетровської області очолив забіг.
На другу позицію виходить Анатолій Корбан, Житомирська область.
Дніпропетровська команда втримує лідерство і розпочався новий етап. Олександр Савченко зараз очолює забіг. І Дніпропетровська команда готується першими прийняти естафетну паличку.
Так, це на четвертий етап вирушив Денис Тесленко.
Відрив досить великий, але суперники намагаються наздогнати. Команда Львівської області, Андрій Тиндик виходить на другу позицію. Віраж проходять спортсмени і чи зможе Денис тримати? Денис Тесленко втримує лідерство у цьому забігу. І команда Дніпропетровської області оплесками зустрічає свого спортсмена.
А нам лишається чекати на результатів фотофінішу.